Друзі, всім доброго вечора. Хотілося зробити для вас тест корму. Е, Такий корм у нас сьогодні на обзорі. Тест е, корму Tropical Mix Tablets. Е, Значить, чому я хотів зробити їм саме на цей корм огляд? Тому що у багатьох акваріумістів цей корм рибки відказуються їсти, відмовляються їсти їх. І от е, хотів би показати вам, як же ж реагують на, на цей корм наші рибки. Скажу одразу, нас також спочатку не їли його, цей корм, але методом, як то кажуть, дресування, дресирування і приучування наших риб ми змогли добитися того, що наші рибки його добре почали їсти. Е, значить, цей корм, він має в складі дуже багато поживних речовин, е, навіть, навіть, навіть е, має часник в своєму складі, потім спіруліну. Е, Це благо, благотворно діє на, на вашу рибку, і вони в гарному тонусі завжди. Спіруліна, як то кажуть, регулює ну, пищеварительні процеси риби. Вибачте, будь ласка, за суржик, ну так уже маємо те, що маємо. Е, значить, в своєму складі більшість тут в цьому кормі це рослинні інгредієнти. Цей корм, е, він розрахований на сомів, зокрема на, на лорикарієвих риб, на, ну, той же, і тих же ж кольчужних сомів. Але, від, як ви бачите по нашому відео, цей корм не оминують, не оминають і наші інші види риби. Дивіться, ротяка який <laughs> у нашої гурамі поцілуйчика, отак. Е, спочатку, значить, ми, коли нам прийшла ця гуманітарка від Міші Гусєва, до речі, Міша, якщо ти дивишся це відео, тобі величезний привіт. Спочатку цей корм наші рибки відмовлялися взагалі їсти. Вони були приучені до, до корму «Золота рибка». У нас таблетки «Золота рибка», Анцитрус стандарт. Е, вони були на ньому досить довго сиділи, як то кажуть. І коли ми дали оцей корм Tropical Mix Tablets, то риби відмовлялися взагалі до нього підплювати. Але методом, як то кажуть, ще раз наголошу, приучування і дресирування ми змогли нашу рибку перевести на цей корм. І вони, як ви бачите, досить гарно його споживають. Так що, шановні, шановні мої друзі, шановні акваріумісти, якщо вам тим чи іншим чином перепав цей чудовий корм у вашу аква, ваше аквагосподарство, і ваші рибки спочатку відмовляються його категорично їсти, не викидайте його, не передавайте нікому, не...
Потрібно трошки часу, щоб ваші рибки звикли до цього корму. Тому що тут такі інгредієнти, які не використовуються, ну, в інших кормах. Кожна торгова марка, вона свій склад корму робить, свої інгредієнти, щоб не повторюватись і щоб завойовувати свого, як то кажуть, споживача. Так що, якщо ви бачите, всі наші рибки почали все добре його споживати і мають гарний апетит. Таблетка досить така на, по структурі м'яка. Вона, навіть коли ви вкидаєте її в акваріум, вона вже починає розчинятися. Тобі ж починає виділяти в, ну, в воду таку хмарку е, пилі кормової, за якою е, починають рибки слідкувати. Не, не сомові рибки, а звичайні, ну, інші види риб. І вони її швидко знаходять, цю таблетку, і починають її дерибанити, як то кажуть, разом з сомами. Риба е, відламує собі потрібні їй шматочки, таблетка досить швидко розчиняється, розділяється на багато-багато поживних частинок. Тим самим е, ця таблетка достається всім вашим рибам. І я б навіть сказав би так, вкидаючи цю таблетки, скільки там дві, в залежності скільки у вас риби, вкидаючи ці, ці таблетки в ваш акваріум, ваші риби і соми, і всі інші риби, вони наїдяться з цих таблеток і не потрібно додатково їх годувати. Всім вистачить по шматочку, е, якого вистачає на повноцінний день кормовий. Отак. Так що, друзі, кому сподобалось це відео, ставте, будь ласка, пальчик вверх. І до нових зустрічей, друзі. Всім пока!